Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з недорогого, проте цікавого лоту. Трофейного шолому, який залишився після отрицательного наступлення російських фашистів на Харківщині. Маю надію, що свою голову рашист теж отрицательно унес. Придбали цей трофей за 3,5 тисячі гривень або ж 97 доларів. В той час, як на московських болотах исконно узкие дикуни лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої срібні монети. Це були так звані варварські імітації римських динаріїв, які українські пошуківці знаходять в полях та лісах чи не щодня. Одна з таких монет була придбана за 4700 гривень або ж 130 доларів. Наступний лот, гадаю, сподобається футбольним вболівальникам. Це медаль чемпіона України сезону 19-20 років. Першість тоді здобув донецький «Шахтар», який випередив київське «Динамо» на 14 пунктів. Так от, медаль чемпіона придбали за 12 777 гривень або ж 355 доларів. Наступна історія на межі фантастики, але про все по порядку. Грошову реформу щодо збільшення купівельної спроможності радянського рубля планувалося провести у 1958 році, але через економічні труднощі обмін старих грошей на нові здійснили тільки в 61-му. Проте монетний двір підготувався вчасно і встиг не лише розробити дизайн, а й випустити невелику партію пробних монет з датою 1958-го. Монети цього року увійшли до категорії дуже рідкісних і стали бажаними для будь-якого колекціонера. І що ви думаєте? Ця монета була знайдена пошуківцем. Копійку 58-го придбали за 30 тисяч гривень або ж 834 долари. Далі перейдемо від малесенької копійки до величезного талера, який був виготовлений за правління імператора Священної Римської імперії Фердинанда II. Талер був викарбуваний у 1631 році монетним двором міста Кремніц. Матеріал срібло, вага 28,5 грам. Талер Фердинанда був придбаний за 33 тисячі 334 гривні або ж 927 доларів.
У 1909 році в Черкаській області селяни відкопали скарб, що складався з сотень срібних виробів. Вчені впевнено датували знахідку 6-7 століттям нашої ери і віднесли її до антів, ранніх слов'ян, наших з вами пращурів. Найбільший інтерес тут становили срібні фігурки людей та тварин, виконані в специфічному стилі. По суті, це були перші металеві зображення людей, зроблені слов'янськими майстрами. Згодом так звані танцюючі чоловічки були знайдені в багатьох місцях Європи. Аналогічний бронзовий артефакт придбали за 37,5 тисяч гривень або ж 1042 долари. Далі монета, якій майже 4 століття. Орт викарбований під час правління короля польського та великого князя Литовського Яна Казиміра. Орт доволі рідкісний. В каталозі монет Речі Посполитої він має примітку R3. Монета виготовлена із срібла у 1661 році монетним двором міста Ельблонг. Придбали орт за 58 тисяч гривень або ж 1612 доларів. Далі єдина сьогодні золота монета. Дукат, виготовлений під час правління імператриці Священної Римської імперії Марії Терезії. Викарбований він з практично чистого золота 986-ї проби у 1742 році. Тираж монети невідомий, а от вага біля 3,5 грам. Золотий дукат був придбаний за 60 тисяч гривень або ж 1668 доларів. Новий рік давно минув, до наступного ще далеко, але колекціонерів це не зупиняє. Особливою популярністю у збирачів новорічної атрибутики користуються снігуроньки та Діди Морози, яких колись встановлювали під ялинками та за новорічними столами. Новорічну фарфорову статуетку придбали за 64 тисячі 700 гривень або ж 1800 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня став золотий колт, артефакт, якому близько тисячі років. Він відноситься до Київської Русі. Це жіноча прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського ковтки або колтки, тобто сережки. Колт виготовлений з золота та прикрашений зернью. Вага його біля 9 грам. Золотий колт був придбаний за 100 тисяч гривень або ж 2780 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!